Добрий ранок, перше січня двадцять третього року. Ось таке надзвичайне небо. Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні перше січня, я вас всіх вітаю з Новим роком. Такий він у нас незвичайний, без сніга, без ялинки, з пташками і зеленою травичкою. Мабуть, природа і Бог щось знає більше, чим ми. Тому ось так. Але бактус, шаль, хустка, як хочете його назовіть, в мене зв'язався в рамках сумісного проєкту «Шальні історії». В'яжеться він надзвичайно цікаво, швиденько, тому що він складається з різних секцій. Це не нудно, але я не знаю, чи справиться початківців, мабуть, ні. Середній десь рівень, дівчата. Середній, якщо ви вмієте об'єднувати різні в'язки, рахувати петелечки, то так, це ваш проєкт. Зараз я його розкладу і більш детально вам розкажу. Спробую вам показати в розкладеному вигляді цей бактус хустку. Ось такий. Так, цей розмір п'ятдесят два сантиметри. А розмах крил в складеному стані метр тридцять. Вага двісті грамів. Рекомендовано було в'язати на спиці три з половиною пряжі чотириста. Так я і робила, три двадцять п'ять я брала спиці. І пряжу я брала, зараз вам покажу, бобіну. Колись я її купляла. Отака ангорочка.
Це той випадок не дуже частий, коли продавець таки кладе бірочку під склад і під метраж, тому що ну, в мене є така вада, що я купляю, бавлюсь, тіскаю, потім його кудись ставлю, а потім навманець я її намагаюсь згадати. Але в цьому випадку продавець мені і склад, і метраж написав. І написав, що це метраж вісімсот метрів в ста грамах. Я його в'язала в дві ніточки, тому що мені треба було чотириста. Але по моїм відчуттям, що це а, не чотириста <laughs> метрів в ста грамах. Не знаю, я б така, щоб його в'язала в одне складення. От зараз я вам покажу цю ніточку. Ніточка пухнастенька, дуже класна, бо я пам'ятаю, що вона була дорога. Ціну я зараз не можу сказати, але я її брала на інший проєкт, я брала її на чомусь, на платічко з мереживом. Добре, що не зв'язала, бо вона дуже тепла. Мереживо і ця пряжа, ну таке собі поєднання. Складається він з декілька секцій. Цей бактус ми починаємо його в'язати. Маруся, вітання тобі. Такий спосіб ти точно, мабуть, не знаєш. Ми його починаємо в'язати звідси. Набираємо петлі і додаємо потім в кожному ряду в лицевому додаємо а, і дві петельки і в виворотньому відразу додаємо петельки по краєчку. Далі вив'язуються оці секції. Зараз вам розкладу. І е, далі він складається з декілька секцій. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Крім того, що ми робимо прибавочки в лицьовому і виворотньому ряду на початку ряду, спочатку То в кожній секції ми ще додаємо по тридцять петель. В середньому десь тридцять тридцять дві, равномірно по ряду ми додаємо петелечки. Ось в хусткові в'язки просто я в'язала, додавала, дуже швидко він відкривається, цей бактус. А ось тут, бачите, дирочки маленькі, перед другою секцією я додавала петелечки. Потім іде англійська резиночка, і відділила її ем, хустковою пряжею. Потім в наступній секції перед вив'язуванням ажура так само було додавання, бачите, маленькі дирочки, тридцять петель по ряду. В наступній секції так само. Але що би я би зробила, я робила по опису, але він, як на мене, виходить дуже довгий. І тому я би уже, коли почала додавати петлі в секціях, я би стала додавати тільки в лицьовому ряду, наприклад, петелечки по краю бактусу, ось тут, для того, щоб він не був такий довгим. Тому що він дійсно, виходить, ну, довгий. Зараз дуже модно це, звичайно, дуже великий. Він, виходить, як бактус, шаль, шарф. Великі, довгі, дуже зараз популярні. Думаю, що це такий варіант сучасний. Але якби для себе, я, може, і зв'яжу такі для себе, то з іншої пряжі, правда, то я би робила коротше. Далі йде у нас ажур, потім знов секція з англійської резинки, і потім ще раз ажур. Останній ажур я сократила, щоб він не був такий довгий, тому що п'ятдесят сантиметрів цього достатньо, і мені треба було його скоротити ось на ці рядочки, на ці шишечки. Бачите, да, різницю? Знов потім додай, я не додавала вже в останньому ряду, я вже не додавала, в останній секції я не додавала петлі, і Закрила по візерунку. В'яжеться він швиденько, я його дуже швидко зв'язала, тому що цікаво. Тому що цікаво. І такий бактус піде на подарунок моєї донечки на Новий рік.
Ялиночку я вам все-таки покажу, для того, ще, щоб ще раз вас привітати з, зі святами. В цьому році ми святкували Різдво двадцять п'ятого числа. Хто буде святкувати з прийдешніми вас святами. Бажаємо тільки одного. Всі, мабуть, сьогодні вночі ми подумали, задумали, побажали тільки одне слово – перемоги. Це переможний рік для нас. Я дякую всім, хто дозволив мені і моїй родині відсвяткувати Різдво і Новий рік. Енергетикам за те, що на другий день не вимикають світло. Тримаємося, дівчата, в'яжемо, і все буде Україна.